Якщо не бачиш, то почуєш. Ось цей світлофор вже до кінця року може стати звуковим. Про необхідність його озвучки незрячі говорять давно, але марно. Після сюжету «Народного контролю» чиновники нарешті побачили потребу сліпих. Пані Валентина без поводира рухатися містом не може. Найбільший її страх – опинитися одній на дорозі. З таким острахом живе не лише одна вона.
Если ты слепой, вокруг едет очень много машин, это много шума. Ты теряешься абсолютно. И просто стоять возле перехода и кричать: «Люди, помогите перейти», ну, поверьте мне, ситуация не из приятных.
З білою тростиною тут даже, ну як, мало хто звертає уваги. І, наприклад, я прислухаюся, чи остановилися машини, чи ні. Ну, дуже тяжко.
Незрячі кажуть, світлофорів із звуковим сигналом має бути більше. Аби дізнатися, чи облаштують ними кіровоградські перехрестя, Народний контроль звернувся до міських посадовців.
Якщо зараз от ви до мене прийшли, це з новим питанням, ну його потрібно вирішувати послідовно.
Потім члени спілки сліпих написали письмове звернення про облаштування звукових світлофорів, і ми разом з утосівцями віднесли заяву до міськвиконкому. У своїй відповіді секретар Кіровоградської міської ради Іван Марковський пообіцяв віднайти гроші та озвучити ось цей світлофор. Це рішення він підтвердив і журналістам «Народного контролю».
Ми кошти виділимо на встановлення цього світлофора. Якщо у нас складемо баланс за, за півріччя і будуть кошти вільні, ми передбачимо встановлення світлофора. Якщо ні, він буде в плані наступного року.
Голова спілки сліпих говорить, озвучка цього світлофору необхідна, адже поряд знаходиться супермаркет та кінотеатр, який часто відвідують незрячі. Та Леонід Батєхін звертається ще раз до міських посадовців через телевізійну програму «Народний контроль» і просить про ще один світлофор біля старого автовокзалу.
Как без озвученного светофора около старого вокзала перейти? Там же невозможно перейти, там же очень интенсивное движение. Ну это же просто напрашивается.
Народний контроль сподівається, що міська влада все ж зрозуміє потребу незрячих і встановить їм цьогоріч два озвучених світлофори. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Дозволено.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.